Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 108 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про бестселери на маркетплейсі Розетка в категорії дитячі товари. Дивись уважно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, перше місце на всій розетці в дитячих товарах є, ніколи не здогадаєшся, от 100%. От як ти вважаєш, що є перше місце в продажах по дитячим товарам? Що? Ні, невірно. Це вологі дитячі серветки. Уяви собі, в топ-5 по продажам по всьому маркетплейсі Розетка в категорії дитячі товари три картки вологі серветки займають перше місця, тобто входять в топ-5 серед всіх дитячих товарів. Оце така <laughs> цікава штука. А як тобі ось такий набір серветок, де 7 тисяч збережень і більше тисячі відгуків на одній карті товару? От непогані такі серветочки. Друге місце продовжує займати ігрова приставка Sony PlayStation 5 Slim. Все вірно, більше 1800 збережень в вішлістах. Тобто, поки ми зараз з тобою спілкуємося, хто вже може нажати кнопку "Купити" і з свого вішлісту перенести товар в кошик, тобто зробити транзакцію по цій ігровій приставці. Третє місце в дитячих товарах займають ось такі два конструктори Lego. Ось такий і ось такий. Ну а далі в топі у нас є дитячі книжки, а конкретно корисні казки, комплект малечі про інтимні речі та самостійний малюк. Так, що у нас ще сьогодні є в топі, а це роликові ковзани розсувні Action Ola за 2190 гривень. Так, там небагато відгуків, всього 40, але цей товар в розмірі 37-40 дуже популярний на сьогодні. Також в наш топчик по дитячим товарам потрапила ось така суха суміш Nutrilon, комфорт на 600 грамів, і у неї, увага, 174 відгуки і 900 збережень. Not bad. А далі в топчику у нас є ось такий самокат Glober Prime і ось таке автокрісло Chiki Muffit за 11 990 гривень. А також в топчику у нас є дві дитячі бейсболки Puma та Fila. Ось така і ось така. Ну, покажу тобі наостанок ще три цікавих товари з дитячої категорії, які зараз є в топі. І перше — це ванночка El Camino. Вона коштує 1259 гривень, вона розсувна, там є три кольори, і вона, звичайно, є бестселером і в своїй категорії, і в цілому по категорії дитячі товари також займає лідируючі місця. Ще класно продаються дитячі прогулянкові колясочки, наприклад, Carello Vista за 5161 гривню, там є 57 відгуків, і це на сьогодні топ продажів в своїй категорії.
Ну і наостанок ось така пісочниця басейн за 1999 гривень. Там є 1000 збережень та більше 70 відгуків. Ці всі товари на сьогодні є бестселерами на маркетплейсі Розетка. Тому якщо ти знайдеш якийсь унікальний та цікавий товар в цих категоріях і заведеш його в топ, то, звичайно, і у тебе також буде успіх. Тому що якщо хтось може, тоді і ти, звичайно, також теж можеш зробити багато продажів. Ну, а якщо ти бажаєш розібратися, як же торгувати і робити багато відправок на маркетплейсах, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.